восьмого травня, у День пам'яті та примирення, у Павлограді традиційно запалили свічки та смолоскипи. О двадцятій годині на Алеї Слави пройшов ритуал пам'яті.
Першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року фашистські війська вторглися в Польщу. Так почалася найкривавіша війна двадцятого століття.
З квітами та свічками зустрічаємо і тих, хто сьогодні боронить Україну від рашистської навали.
Звісно, маю за честь згадати про це, покласти квіти, запалити свічку пам'яті, тому що це наша історія.
Анна рятує життя захисникам України. Вона у команді госпітальєрів. До стели загиблим захисникам вона принесла окопну свічку.
Сама ними користувалась, скажу чесно, і знаю, що вони довго горять. Наскільки сильними такі є кадри, коли хлопці в окопах фотографують, як вони гріють ноги, руки. Звісно, це все страшно. І я рада, що багато людей усвідомлюють, наскільки важливо ем, через волонтерські рухи, через допомогу цивільних людей робити, передавати будь-які речі, які будуть таким знаком, що ми всі єдині.
Даруючи віру в перемогу, даруючи сили нам в тилу і нашим янголам на передовій заради нашої спільної перемоги.
Усіх загиблих вшанували хвилиною мовчання. До вічного вогню та стели загиблим захисникам України поклали квіти. Учасників бойових дій Другої світової війни не було. Від Павлоградської організації ветеранів війни прийшов шанувати пам'ять Юрій Білякін.
Участников боевых действий сегодня у нас десять человек. Это те, которые непосредственно сражались на полях войны. В основном они уже люди лежащие, но память из человеческого нельзя вычеркнуть. Мы помним.
Нагадаємо, президент Володимир Зеленський пропонує встановити в Україні восьмого травня День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а дев'ятого травня відзначати не День перемоги, а День Європи. Ярослав Євраєв, Єгор Митник, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини П Т Р К.